Там звірі є. Зоопарк — це там, де живуть тваринки. Зоопарк там, де там є слони, коти, хижі і крокодил, і змії. Зоопарк там, де тваринки.
Зоопарк — це там, де живуть тварини. Їх туди завозять.
Це там, де багато тварин. Лева, тигрів, черепах, білих вовків. Зоопарк — це де тварини живуть. Зоопарк — це там, де всі тварини.
Зоопарк — це туди, куди приходять люди, щоб подивитися на тварин.
Це там, де всі тваринки живуть. Зоопарк, що там тварини.
Зоопарк там, де там виховують тварин.
Там ведмедики, щоб гратися і веселитись. Це там, де тварини живуть. Там живуть звірі. Зоопарк там, де живуть тварини.